З 2022 року, з 27 червня, проєкт психологічного відновлення військовослужбовців почав свою роботу в одному з клінічних санаторіїв Харківщини. В той час почали у військовослужбовців з'являтися проблеми з адаптацією, з порушенням поведінки. Тому було командуванням прийнято рішення про відкриття такого реабілітаційного центру. Зараз ця програма діє протягом 2 тижнів. Ми її назвали «Програма незламності». Вона складається з 3 блоків. Перший блок – психологічний. Метою цього блоку є відновлення потенціалу психологічної безпеки особистості військовослужбовця, відновлення фізичних та ментальних можливостей, якнайшвидше повернення до виконання бойових завдань. Згідно цієї мети, ми проводимо комплекс заходів. Один з основних – це соціально-психологічний тренінг відновлення психологічної безпеки особистості, в який входять різні вправи, починаючи від вправ на покращення самопочуття, техніки на покращення саморегуляцію, на заспокоєння, на зниження тривожності і так далі, і тому подібне.
Далі. Ручки, переходимо в ручки. Розтираємо руки.
Працюємо ми з хлопцями тут в основному, у кого проблеми з концентрацією, дезорієнтація, проблеми з сном. Поліпшуємо, покращуємо. Результати позитивні. От сьогодні працювали з хлопцем, на початку було тяжкувато в цьому плані, тому що люди приїжджають, не розуміють, як себе потрібно поводити, елементарно, як себе заспокоїти. З 10 людей 90%, 100% буде покращення, залежачи від того, в якому стані приїхали хлопці попередньо.
Другий блок медичний. Коли приїжджають хлопці, вони проходять лікувального лікаря, який призначає обстеження, лікування, це і фізіопроцедури, це і ароматерапія. І немаловажний аспект – це фізична терапія.
Носочок, п'яточка. П'яточка натягнута, стопа назовні, всередину, назовні, всередину, назовні.
Фізичні терапевти відновлюють фізичний стан військовослужбовців з урахуванням того, що більше 80% у них є певні проблеми з хребтом, з м'язами спини, і от протягом 2 тижнів відновлюються таким чином.